18 вересня о 5:44 за київським часом почнеться часткове місячне затемнення. Я вже від багатьох з вас чула питання, а що ж тепер робити, як підготуватися? Ну, по-перше, не нагнітайте обстановку. Що я тільки не чула. Почнеться епоха руйнувань, наче у нас і так мало руйнувань. Будуть зашкалювати емоції, важко буде споратися з собою. Почнуться масштабні зміни, стане тяжко працювати. Я особисто в змінах нічого поганого не бачу, якщо зміни приносять щось позитивне. Тому в чому проблема? Або гвоздь програми найцікавіше. Минуле з майбутнім зіллються в теперішнє. Це взагалі бред якийсь. Тож, перш ніж одягати капелюшок з фольги, давайте розбиратися. Почну з того, що це наше не перше і не останнє місячне затемнення. Воно, як ретроградний Меркурій, відбувається регулярно. Тому скажіть мені, чого боятися? Вплив його може початися трошки раніше, не 18 вересня, а 16-го. Ну, трошки може поболювати голова, можливо, підвищення там чи якісь дестабілізації тиску, можливо, легке запаморочення, але це, в принципі, залежить від нашого стану здоров'я. Якщо людина собою займається і в неї зі здоров'ям все більш-менш, вона, в принципі, нічого такого серйозного не відчує. Якщо ж проблеми зі здоров'ям значні, ну, звичайно, може початися і метеозалежність, ну, коротше кажучи, не самий кращий стан, як то кажуть, де тонко, там і рветься. Так, можна зустріти в метро трошки більш людей з психічними хворобами, ніж ми зустрічали раніше. І це вам вже така знак, що може треба менше перебувати в багатолюдних місцях або просто сприймати це. Це насправді вплив повного місяця. Про нього я розказую в одному зі своїх відео. До речі, якщо ще не переглянула, то переглянь його обов'язково, тому що тема дуже актуальна, воно в мене прямо завірусилося. Затемнення відбудеться у знаку Риб, і це досить непогано, тому що це дасть нам можливість розібратися в собі, розглянути себе під іншим кутом, взагалі зрозуміти, що наше, що не наше, що ми відчуваємо, як то кажуть, покопатися в собі. Не дуже приємна ця процедура, але вона дуже корисна. І насправді цей період наша інтуїція спрацьовуватиме ідеально. Тому обов'язково прислухайся до себе, лови інсайти, чуй себе, не на інших звертай увагу, що тобі хто нав'язує, а в першу чергу на свій внутрішній голос. Фіксуй обов'язково ідеї, які приходитимуть тобі в голову, навіть якщо вони здаватимуться собі трошки дивними або нереальними. Фіксуй, але поки що нікому про них не розповідай, тому що як мінімум ти можеш стикнутися з знеціненням і точно будеш думати, що ідея погана, хоча то не факт. Також не раджу починати ці ідеї одразу втілювати, для цього буде ще більш слушний час.
Місячне затемнення – це ідеальний період для того, щоб розібратися зі своїми психологічними травмами, розібратися у психосоматиці, взагалі в своїй підсвідомості, отримати відповіді на свої питання. Також це хороший період для того, щоб позбутися або шкідливих звичок, або рис характеру, які ти розумієш, що вони деструктивні, вони тобі заважають. Це дуже добре для того, щоб записатися на консультацію до хорошого психотерапевта, розібратися в собі, консультація буде йти ефективніше. До речі, якщо в тебе є потреба розібратися саме з психосоматичними проявами, запишись до мене на консультацію, написавши в Телеграм. Посилання є в описі до цього відео. До кінця вересня у тебе відкриється прекрасна можливість позбутися усього зайвого. Неважливо, що це, цілі кимось нав'язані, яких ти не відчуваєш ніякої радості, які не мотивують тебе, відкидай їх. Стосунки, спілкування, хобі, речі, все що завгодно, навіть зайвої ваги можна позбутися з більшою вірогідністю. Для цього треба спочатку зрозуміти, що у моєму житті зайве, які люди, чи речі, чи, я не знаю, діяльність, робота, що завгодно, що мене тягне на дно. Тобто, викидати просто так шкереберть усе, це не дуже ефективно. Спочатку відзначаємо, що мені заважає, що зайве, що не потрібно, що не приносить радості, що навпаки приносить більше горя. Далі позбуваємось цього, закриваємо, там, я не знаю, речі даруємо, викидаємо, продаємо, стосунки закриваємо, обговорюємо, налагоджуємо, або взагалі якби віддаляємось один від одного і живемо новим життям. А тепер давай розберемося, що конкретно принесе це місячне затемнення кожному знаку зодіаку. Овни. Сфокусуйтеся на особистих задачах. Так, доведеться працювати в авральному режимі, я вже якби не дуже рада, тому що авральний режим не люблю. Але що робити? В будь-якому разі головне результат і головне продукт діяльності, і результат буде позитивний. Можливо, горітимуть дедлайни, можливо, хтось там підганятиме, можливо, овни самі себе підганятимуть, але в результаті успіх, радість від добре, якісно виконаної роботи. Також можливі позитивні зміни в особистому житті. Тільці. Це хороший період для навчання, саморозвитку і духовного зростання. Займайтеся будь-якими практиками, хобі, всім, що вас вдосконалює, покращує вам настрій і вам стає від цього легше. Також бажано все-таки в це вірити. Тобто, якщо медитації, то медитації, якщо молитви, то молитви, дихання, дихання, вправи, йога, ви розумієте, що ви робите і для чого ви робите. До речі, це непоганий період для того, щоб подорожувати, для того, щоб підвищити власні прибутки. Але для цього треба чітко розуміти, яка вартість вашої роботи і сміливо її оголосити.
Близнюки, ставте перед собою цілі, от прямо фіксуйте, пишіть і не затягуйте, починайте йти до них. Ніхто, крім вас, цього не зробить. Не раджу вам шукати винних, тому що це просто нічого не дасть. Ви і тільки ви куєте своє щастя, ви відповідальні за своє щастя. Якщо щось іде не так, це також так само ваша відповідальність. Це ідеальний період для кар'єрного зростання, тож не соромтеся, не сидіть у кутку, а прямо заявляйте про себе, працюйте наполегливо, заявляйте про свої успіхи. Пам'ятайте, що Юпітер досі знаходиться у вашому знаку. Раки. Варто не тільки мріяти, але й діяти. Якщо у вас щось не виходить, ви доклали усіх зусиль, але є якісь перепони, можна попросити про допомогу. В цьому немає нічого соромного. І, до речі, це непоганий індикатор для того, щоб перевірити, хто є з вашою людиною, хто є справжнім другом, а хто ні. От як людина реагує на те, що ви попросили її про допомогу? Вона коректна, некоректна, вона груба, чи вона взагалі морозиться. Це вже хороший знак зрозуміти, хто ваш, хто не ваш, може треба якби з оточення цю людину трошки або навпаки прикипіти до неї, або навпаки з оточення трошки її прибрати свого власного. Друг, як відомо, пізнається не у словах, а на вчинках. Також це непоганий період для того, щоб вивести свої любовні стосунки на новий продуктивний рівень. Леви, розберіться, будь ласка, в собі. Не у батьках, не у коханій людині, не в братах і в сестрах, не в друзях, а саме в собі. Що вами керує, що вас мотивує, що ваше, що не ваше, що нам нав'язали, наприклад, той самий соціум або якісь люди. Хто намагається нами маніпулювати? Всі ці питання треба задати собі, треба виділити на себе час і прямо серйозно, чітко в собі розібратися. Це, до речі, дуже хороша можливість для такої вдалої і якісної психотерапії. Діви, це ідеальний період для змін. Тільки не змінюйте когось там, оточення, людей, близьких, дітей, змінюйте себе в першу чергу. Змінюйте те, що вам подобається, те, що ви давно хотіли змінити, можливо, не наважились, можливо, переживали, нервували, а от зараз для цього найкращий період. Не знаю, імідж, зачіска, гардероб, якісь там позбавлення шкідливих звичок. Взагалі цей період для того, щоб змінювати і професійні свої навички, займатися самореалізацією, зрозуміти, що ваше, що не ваше, ставати господарями власного життя. Терези. Це ідеальний період для того, щоб розібратися зі своєю фінансовою сферою. По-перше, задайте собі питання, чи взагалі вас влаштовує, скільки ви заробляєте. Якщо влаштовує, окей, якщо не влаштовує, що можна з цим зробити, який є вихід. Далі, куди краще відкласти гроші, куди краще інвестувати, які зробити покупки, зробити прямо список собі, особливо, якщо це дорогі покупки. Це найкращий період для позитивних змін і для позбавлення від негативних звичок, особливо в фінансовій сфері.
Скорпіони, знайдіть час на особисте життя і саме перебувайте там, тобто не тілом перебувайте, а душею. Не треба замикатися в собі, не треба закриватися, не треба думати, що кохана людина сама здогадається, що вас бентежить, які у вас хвилювання, що ви відчуваєте і так далі. Ні, ні, цього не відбудеться. Якщо ви будете замикатися, навпаки, стосунки зіпсуються. Якщо у вас стосунків зараз немає, не думайте, що вас почне кохана людина, ваша там потенційна пара шукати, знайде і прямо на вас накинеться. Ні, проявляйте ініціативу. І коли у вас відбуваються перші, там, другі чи 55-ті побачення, я вас дуже прошу, будьте відкритими, по-перше, для розмови, для знайомств, для нових людей, які треба впустити в своє життя, і відкривайтеся у розмові. Стрільці, продумайте ваші плани, які стосуються особистого житла. Чи є у вас взагалі в цій сфері якісь цілі? Може, треба зробити перестановку, може ремонт, там, я знаю, конкретний або дрібний. Може, треба купувати, там, збирати гроші, чи прямо таки купувати нерухомість, здавати, орендувати. Коротше кажучи, все, що пов'язано з цією сферою, там, від покупки меблів до якоїсь серйозної побутової техніки і ремонтів, все це треба продумати. Це треба спланувати, скільки на це піде хоча б приблизно часу, скільки піде грошей, прорахуйте. А далі не тільки думайте, плануйте, прораховуйте, а починайте потроху діяти. Козероги. Це найкращий період для того, щоб покращити своє особисте життя. Притому не трішечки, а прямо таки серйозно. Якщо ви не в парі, це ідеальний період для того, щоб почати знайомитися, знайти свою людину, саме свою людину, а не що попало, тому треба бути активними в цій сфері і бути відкритими. Якщо ви хочете переходити на новий рівень стосунків, жити разом, починайте це обговорювати. Хочете весілля, починайте думати і обговорювати це з коханою людиною. Але перш ніж одружуватися, дуже раджу підібрати у мене дату весілля, тому що це важливий момент. Хочете дитину, будь ласка, теж обговорюйте. Головне, будьте відкритими для дискусій, для розмови і взагалі для нових кроків в особистому житті. Водолії. Попрацюйте над щоденним графіком. Якщо ви хочете все встигати, а доведеться все встигати, щоб життя було цікавим, то раджу вам фіксувати ваші цілі, завдання щоденно. Також, якщо у вас є якась мета, а вона має бути, робіть хоч щось, хоч якісь маленькі дрібненькі кроки, але щодня, не пропускаючи. Якщо вас хвилює здоров'я, не ігноруйте, терміново зверніться до лікаря. Можна взагалі пройти так, про всяк випадок для себе, планове медичне обстеження. Також це хороший період для подорожей, переїздів, головне все вдало спланувати і встигнути.
Риби. Це хороший період для покращення вашого особистого життя. Одразу кажу, буде нелегко. Це вимагатиме від вас старання, зусиль, самодисципліну. В першу чергу треба буде побороти власні страхи, які у нас у кожного є. Але якщо ви постараєтесь, якщо будете довіряти собі, власним почуттям, передчуттям і знатиме, що конкретно ваше, у вас все вийде, життя покращиться, ви дійдете до вашої цілі. Ваше щастя, успіх і любов виключно у ваших руках. Постав, будь ласка, вподобайку для енергообміну. Не за горами моє нове відео про сонячне затемнення, яке відбудеться в жовтні. Тож раджу обов'язково підписатися на мій канал, щоб не пропустити. З тобою була я, Олександра Феб. Завжди рада допомогти.